Дорогі глядачі, стосовно наступу, масштабного наступу по регіонах та областях України, я хочу з вами поговорити на цю конкретну тему. Людей це дуже хвилює, люди дуже переживають, і зараз найголовніший мій меседж кожному з вас – заспокойтеся, візьміть себе в руки та не панікуйте по можливості. Тому що зараз на фоні подій, пов'язаних з Авдіївкою, дуже у багатьох людей піднялися панічні атаки та настрої. Це було очевидно, що Авдіївка не витримає, і про це я говорив ще декілька місяців назад. Можете знайти всі мої відео, пов'язані з Авдіївкою, я про це говорив. Но тим не менш, я зараз не про це. Я про те, що від паніки нічого не міняється. Це дуже потужна форма енергетичного вампіризму. Зараз дуже важливо зберігати холодним розум. Поясню вам з позиції енергетики. Якщо ви зараз почнете панікувати, кричати «пропало все», бігати по колу, плакати, це буде грати тільки їм на руку, і вони будуть отримувати свій заряд вампірської енергії. Не дозволяйте їм себе вампірити. Ваша енергія повинна бути при вас. Не діліться своєю енергією нікому і не віддавайте її нікому. Вашу енергію ви можете використати в корисне, в добре, в правильне русло. А якщо ви будете дозволяти себе вампірити, вам не буде вистачати енергії ні на що, ви будете як вижатий лимон. Поставте собі програму в голові, заблюрити всі коментарі. Не читайте, не слухайте і не реагуйте на провокаторів. Абстрагуйтеся від усього і від усіх максимально. Прислухайтеся більше до голосу внутрішньої інтуїції. Багато людей мають цей голос внутрішній, і він досить потужний. Я вважаю, що взагалі будь-яка людина може бути екстрасенсом та езотериком. Просто дуже багато людей боїться цього приймати в собі. Слухайте власну інтуїцію, прислухайтеся до голосу свого серця і ні в якому разі не панікуйте. Взагалі, як працює енергетичний вампіризм? Взагалі на пострадянському просторі, скажімо так, країни колишньої СССР, дуже взагалі поширена таке явище, як енергетичний вампіризм. І більше всього це стосується старшого покоління. Старше покоління вампірить молодих. Це відбувається сплош і рядом скрізь. В поліклініках, в паспортних столах, це відбувається на вулицях, в чергах в магазинах і так далі і тому подібне. Через хамство, через якісь провокації, через те, щоб вивести людину на негативні емоції, через те, щоб людину залякати. Ну, синдром вахтера, я думаю, ви всі чули. Це дуже поширена форма енергетичного вампіризму, спрямованого на те, щоб людину розізлити, роздражнити, довести людину до стану відчаю, спровокувати її на якісь емоції негативні і, відповідно, підживитися цим.
Це дуже поширене явище, про це можна говорити годинами, я про це можу розказувати лекції дуже довгі, але суть трошки інша зараз. Зараз ця форма енергетичного вампіризму через призму війни набрала досить такої уродської форми, я би сказав, досить такої гидкої форми. І зараз провокатори з-за поребрика, які намагаються вивести на емоції, які намагаються залякати і створити паніку, і там пишуть, що скоро там Миколаїв, Одеса, Дніпро, Харків, Суми і так далі по списку, Київ, там до Польщі дійдемо, до Берліна, до Варшави, весь світ захопимо. Це все також форма енергетичного вампіризму. Не піддавайтеся ні в якому разі. Я закликаю це всім. Є люди, які не піддаються, є люди, які піддаються, на жаль. Не реагуйте на жоден коментар подібного роду провокації. Мені теж пишуть різні епітети, мене теж називають різними словами. Але я розумію, деякі правила, можливо, я не все розумію, але деякі правила енергозаконів я розумію. І я розумію мотив. Мотив один – підвампірити мене, забрати в мене мою енергію, посіяти в мені паніку і зробити так, щоб я от опустив руки. А кому від цього стане краще? Якщо я опущу руки, перестану записувати відео, перестану допомагати людям, це буде краще в першу чергу ворогам. Так що, будь ласка, не панікуйте, кожен робить свою роботу. ЗСУ захищають, допомагають. Хто не захищає на фронті, той допомагає, робить донати, підтримує, так би мовити, економіку країни. Кожен працює на своєму фронті. Слухайте внутрішню інтуїцію, не піддавайтесь на паніку. І, до речі, домашнє завдання. Є такий дуже класний фільм, ми колись подивилися його нашою компанією невеликою. Там я, мій колега Роман Шептицький, там наші друзі спільні, Доктор Стрендж і мультивселенна, по-моєму, остання частина. Там теж була така сцена дуже хороша, от якраз про енергетичний вампіризм та про паніку. От цей фільм про доктора Стренджа, точної назви не пам'ятаю, ну це один з останніх фільмів. Там оця от жінка, яка хотіла повернути своїх дітей, це відьма. Вона от там, коли оці от виставили свої щити і почали захищати той храм їхній великий, вона там до одного підібралася і прошептала йому на вухо: «Тікай». Він запанікував і щит обвалився, і вона проникла всередину. До речі, ця сцена мені дуже запам'яталася добре. Я нікого не буду заспокоювати, я нікого не буду намовляти там тікати чи там ще щось робити. Я скажу так: слухайте голос внутрішньої інтуїції, вона вас не підведе. Слухайте голос свого серця, але не панікуйте. І не піддавайтеся на енергетичний вампіризм, не піддавайтеся цим крадникам і не піддавайтеся цим провокаторам, тому що це їхня ціль – посіяти вас в паніку і зробити так, щоб цей щит провалився. Точно я назву цього фільму не пам'ятаю, пам'ятаю «Доктор Стрендж», другу частину не Пам'ятаю назви цього фільму. Але ця сцена особисто для мене стала дуже показова. Вона якраз показує те, що от дійсно такі провокатори сіють паніку в серцях людей, і потім люди, звичайно, що починають на це вестися, включається стан тривоги, апатії і так далі по списку. Так що, будь ласка, не панікуйте. Зберіться, вдох-видох, розслабилися, помолилися, помедитували і далі працюємо. Далі робимо все, що в наших силах. Бережіть себе та своїх близьких.